Яким буде кінець світу? Що приховують від нас? Чи існує реальна загроза з космосу? Про що говорять астероїдні кратери планети? Які глобальні катастрофи чекають планету? Що чекає на нас у майбутньому? Чи буде кінець світу? Та апокаліпсис? Яка головна ознака другого пришестя Христа? Ісус сказав, що перед Його поверненням будуть великі знамення з неба. У Біблії неодноразово йдеться про обвалення зірок на планету. Але що то за зірки? Слово астероїд означає подібний до зірки. Наша планета зберігає шрами та сліди обвалення космічних тіл. І зараз кількість достовірно встановлених великих ударних кратерів Землі перевищила 200. Щорічно виявляється від 2 до 5 нових утворень. І великий ударний кратер понад 2 кілометра у діаметрі називають астроблемою. Від грецької це зірка плюс рана, тобто зіркова рана. Також безліч ран або пробоїн знаходяться під водою на дні морів, океанів та інших водойм. І розміри метеоритних кратерів абсолютно різні – від 10-30 метрів до 300 кілометрів. Ударні кратери не сплутаєш із схожими формами рельєфу, наприклад, з кальдерами. Ці рани особливі. Вони утворюються в результаті ударно-вибухової імпактної події при зіткненні великих астероїдів з поверхнею Землі. При ударі тиск і температура досягають десятків гігапаскалів і 2000-3000 градусів Цельсія. У результаті утворюються космогенні гірські породи. Наприклад, у районі Содому та Гомори в розплавленому шарі, залишеному після катастрофи, є платина, нікель, іридій, метали, яких дуже мало в поверхневих шарах Землі, але багато в астероїдах Сонячної системи. І, до речі, саме іридій нагадує, наскільки сильно були нагріті місця судних днів планети. На місці Содом цей метал був розплавлений, а потім застиг. І температура його плавлення 2466 градусів вище нуля за Цельсієм. І якщо взяти так все разом, істина і правда навколо нас. Але якщо наш мозок, наше серце наповнене чимось іншим, наповнене цією брехнею цього світу, ми не будемо вірити, не будемо бачити цих всіх фактів. Але правда навколо нас. Найголовніше – наповнити розум і серце правильною інформацією. Будьте благословені!